Івано-франківські велосипедисти влаштували масовий заїзд вулицями міста. Зимовий велодень – так назвали вони свою акцію. В такий спосіб намагалися популяризувати велосипед як аналог громадському транспорту. А ще доводили, що їзда на двохколіснику не має сезонності, а для Івано-Франківська й поготів.
У нас дуже рівне місто, тобто у нас рельєф дуже рівний, на відміну від Львова чи Києва. У нас дуже компактне місто, яке фактично будь-яка поїздка з околиці в центр, ну це не більше ніж три кілометри, що на велосипеді долається за буквально ну, не більш ніж п'ятнадцять хвилин, тобто дуже близькі відстані. І по-третє, у нас в більшості дуже вузькі і спокійні вулиці. Швидкість руху автомобілів дуже низька. Для велосипедистів це добре тим, що це гарантує високу безпеку.
Стартували шанувальники велоїзди на площі Ринок. З чотири десятки їх тут зібралося. Розминалися, обговорювали маршрут і правила руху. Кажуть, про зустріч домовлялися в основному через соціальну мережу. Головний мотив – не вік, не досвід їзди, а просто бажання колективно зробити те, що до душі.
Я сюди приїхав, щоб трошки розімнути, самому розімнутися, підготуватися до нового сезону весною, літом. І так само подивитися, хто що у нас в Франківську катається. І, ну, це приємно, коли збирається дуже багато людей.
Годину тому назад я тільки знав про цей захід. Я сидів у коліжанки на дачі і читаю газету, і прочитав, і вирішив прийняти участь. Кажу, дай мені ровер, я прокатаюся. А вона каже, та він стоїть вже п'ять років, там колеса спущені, він не їздить. Я кажу, головне бажання, віра і любов до цієї справи, і все вийде.
Аби все вийшло, уважно оглядали транспорт. Хтось помпував колеса, хтось поправляв ланцюг. Якщо виникали якісь серйозніші неполадки, допомагав спеціальний технічний інструктор. Юрій Мельничук каже, ремонтувати велосипед нескладно. Досвід у цьому здобував на власному.
Для мене це, це не є якась велика проблема, ніби там от їду, чую, десь там щось скрипить, десь там став, розкрутив, ну, може і навіть не розкрутив, подивився. Якщо вже, в принципі, якась, ну, от важча справа, ніби вона навіть виходить так, що от, якщо я буду це робити, я затрачу багато часу, то я звернуся краще в сервісний центр, ніби, мені його зроблять, я візьму і поїду далі.
Студент Владислав Джус каже, велосипед використовує щодня. Для нього це і розвага, і щоденна потреба кудись добиратися. А отже, зручність, користь та економія як часу, так і коштів.
Набагато економніше. Е, ну, по-перше, зараз автобуси подорожали два сімдесят п'ять, а на ньому я ще й швидше, ніж автобус, приїду кудись. Тобто в заторах не треба стояти, їдеш як хочеш.
Велопробіг учасники зимового велодня здійснили вулицями середмістя. Впродовж всього маршруту за безпекою пильнував спеціальний велопатруль. А після заїзду провели спеціальний велофорум. Обговорювали перспективи розвитку велоспорту в Івано-Франківську. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.